Ви не повірите, ен ел о летіло, дві баби п'яних.
Сергій розповідає про Д Т П, що сталося увечері двадцять шостого березня у селі Воротнів під Луцьком. Чоловік каже, аварія підняла на ноги пів села.
Машина крепко не побита, але й стовпа нема. Світла нема, електрики їдуть. От подивіться.
Автомобіль «Фольксваген» мчав із високою швидкістю та зрештою злетів у бік. Зніс електроопору, огорожу і дерево.
Вишня стояла, забор, вов, бачите, що робиться. Ну.
Анатолій та Світлана мешкають на обійсті, куди влетіла машина. Чоловік вискочив на вулицю, коли почув гучний звук.
І зразу е, вистріл проводив, електрика вистрілила, виходжу, дивлюся, машина тут вон стоїть, стовпа немає.
За словами мешканців, в авто перебували двоє жінок, і вони були дуже п'яні.
Міліція приїжджала, то сказала, що е, в десять разів перевищує е, ну, алкоголь.
У поліції нам підтвердили, за кермом була двадцятирічна жінка в стані сп'яніння, яка не впоралася з керуванням та зіткнулася з електроопорою.
Я ще не знаю, як вони живі осталися.
Автомобіль, кажуть, рухався дуже швидко.
Збити такого стовпа, то вибачте.
При цьому і водійка, і пасажирка не постраждали. Місцеві розповідають, що намагалися поговорити з жінками, але це не вдалося.
Вони настільки зматюкали мене.
Вони матюкаються
Вас? З отако всіх, не тільки мене, всіх підряд.
при міліції.
Це, це не вони матюкалися, це матюкалася горілка.
Горілка матюкається.
Горілка через те, що вони двох неадекватні в машині. Ну, є, бачили, не тільки я бачив, і люди бачили в машині, прямо в машині розпивали спиртне. Остатки спиртного, коньяку і тому подобне було все в машині.
За словами людей, жінки не місцеві, переселенки.
Це якісь місцеві люди, вони десь недавно купили тут хату, переїхали десь з Донецької області, наскільки я знаю.
На щастя, обійшлося без людських жертв і потерпілих, та до біди було недалеко.
Обично діти гуляють, бігають діти тут.
Мешканці до пізнього вечора стояли на вулиці доти, доки не приїхали електрики і не знеструмили лінії електропередач, що лежали на дорозі. Згодом електропостачання відновили усюди, окрім хати найближчої до стовпа. Тут цим займуться сьогодні.
В людей буде світло, просто в тій хаті не буде одне.
У поліції також додали, у водійки не було водійського посвідчення, тож на винуватицю Д Т П склали адмінпротоколи за трьома статтями: керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння і без права на керування автомобілем, а також порушення правил дорожнього руху. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.